Всім привіт! Сьогодні зроблю апгрейд ноутбуку Lenovo Ideapad триста двадцять сімнадцять I K B. Значить, розкажу, як він розбирається, проведу чистку, зробимо, з-, доукомплектуємо його оперативною пам'яттю і е, поставимо в нього S S D диск. Це пришвидшить його роботу. Операційна система буде завантажуватись, е, набагато швидше. Наразі м, завантаження операційної системи займає десь секунд тридцять. І відповідно через те, що у цього ноутбука стоїть всього чотири гігабайти оперативної пам'яті, він досить повільний вже на, на теперішній час. Значить, для апгрейду нам треба S S D диск. Якщо ставити, м, чисто для операційної системи, то вистачає і сто двадцять гігабайт. На п'ятсот дванадцять обійшовся от такої от фірми з трирічною гарантією. Обійшовся в тисячу гривень. Далі, операці-, планка операційної, о, оперативної пам'яті. Так, зараз у нас ось така содімовська дві тисячі чотириста мегагерц, хоча в ноутбуці дві тисячі сто тридцять три. Але таких уже, ну, наразі я не знайшов, почитавши форуми, що для такого ноутбука з таким, е, з такою частотою він підходить. І ще потрібен нам, потрібно нам от такий, такий от перехідник. Це щоб встановити жорсткий диск, який є зараз на ноутбуці на п'ятсот гігабайт звичайний, в, м, с-, слот, е, де повинен стояти, м, привод. В цьому ноутбуці він не передбачений, є, але є заглушка і якраз є можливість встановлення жорсткого диску. Ось назва перехідника, кому потрібно. Також треба термопаста, трішки часу і перевстановити операційну систему вже під новий розташунок жорстких дисків. І так, почнемо. В першу чергу викручуємо всі гвинти по периметру, всі, які бачимо на задній кришці. Е, клавіатура тут нез'ємна, тобто, щоб нам отримати доступ до плати і до всіх, е, маніпуляцій, які, ми, які я планую зробити, треба викрутити всі гвинти.
Почну в першу чергу з цього. Він дає можливість витягнути заглушку під привід. І далі всі по кругу. Почнемо. Так, з цим розберемося потім. Значить, виймаємо заглушку, беремо пластикову картку або медіатор отакого от формату і відкриваємо задню кришку. По периметру проходимо до характерного клацання, щоб у нас від'єдналась кришка. Обережно, не поспішаємо, бажано нічого металевого не використовувати. Все досить просто. Притримуємо пальцем і проходимо повністю по периметру. Складного нічого нема. Тепер можемо витягнути і цей гвинтик. До речі, всі вони однакові на задній кришці, тому нічого не переплутаєте, але залишайте їх десь окремо, щоб ви знали, які гвинтики з якої частини. Так, тут наче все ціле, нічого не зламане, нічого, нічого критичного, тут все добре. Так, далі. Значить, отакі от у нас такі от у нас внутрішні. Як бачите, тут ось передбачений варіант встановлення е, приводу, але ми сюди будемо підключати через перехідник, ставити ось цей жорсткий диск. На його місце поставимо новий S S D.
Але я планую це все прочистити від пилу. Подивитись, тут і динаміки трішки засмічені. І прочистити його буде не зайвим. Але в першу чергу, щоб, не дай Бог, нічого ніде не коротнуло, відключимо акумулятор і далі вже буду робити маніпуляції. А, і по-друге ж, оперативна пам'ять, теж треба буде планку прочистити, гніздо, встановити. Ось та, що я казав, розпаяна оперативна пам'ять на чотири гігабайти. І сюди ми встановимо, тут є один слот під ще одну планку. Якщо не помиляюся, здається, там можна до двадцяти гігабайт, можливо помиляюся, але наче можна до двадцяти гігабайт розширити. Але так як тут чотири, то я думаю, краще поставити ще чотири, щоб він працював в двох каналах. Так, і ще один нюанс. Якщо ви не, не знайдете отаку ось планочку, то є так, на так звані е, тримачі OptiBay. Формат його схожий, але він трішки відрізняється, що він буде не по формі вашого ноутбука. Є такий карман, так, так званий, який буде вставлятися сюди. У нього вже є такий роз'єм, тобто вам поставити тільки жорсткий диск в цей кармашик і встановити його на місце. Але отут у вас не буде оцього, цієї частини. Ну, можливо, щоб зрозуміло, бо тобто у вас буде планка отут от закриватися, але ця частина буде відкрита. Е, їх є два варіанти: на дев'ять з половиною міліметрів і на дванадцять і сім. Сюди потрібен на дев'ять з половиною міліметрів. Чому розповідаю саме такі от моменти? Тому що сам довго шукав. І щодо частоти роботи оперативної пам'яті, S S D не беремо до уваги, тут не принципово, який ви поставите. А от щодо OptiBay, того самого карману, його розмір, довелось пошукати і підібрати оперативну пам'ять. В принципі, в принципі, це все. Зараз буду займатися цими, цими моментами, озвучувати тут нічого. Кому цікаво, дивіться, буду продовжувати.
І так, залишилось почистити систему охолодження. Це вже зроблю за кадром. Прочистити від пилу вентилятор, прочистити саму платку щіткою м'якенькою, змести пил, і можна збирати все назад, відповідно встановивши наші нові залізяки. І так, термопасту замінив, від пилу все почистив, замінив також термопрокладки. Отут ось дві стоять, з урахуванням, що термопаста була майже як камінь, то треба бажано замінити і термопрокладки. Якщо ви робите це самі вперше, комплектуючі, які необхідно, я вам вже назвав. В принципі, навіть просто для того, щоб від пилу почистити. Ось певні операції треба по розбірці. А от щодо встановлення назад системи охолодження, то є на кожному гвинту нумерація, вона відповідає послідовності затягування гвинтів, закручування. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто послідовність, які ми будемо їх закручувати. Все збираємо назад.
Тепер встановлюємо оперативну пам'ять. Тепер замінюємо жорсткий диск, припіднімаємо його трошки. Тут притримуємо гніздо і тягнемо праворуч. Витягуємо з посадочного місця і знімаємо це ось цю рамку. Вона гнучка, пластикова, проблем зняти немає. І ставимо на його місце. Дивимося, яким чином. Ось так стояв. Ставимо наш S S D на місце. Є. Тепер треба поставити оцю ж частинку. Так, яким чином воно у нас стоїть ось так. Значить, так і ставимо жорсткий диск. Так, тут є фіксатори по бокам. Плюс е, фіксуємо жорсткий диск до корпуса. Для цього в комплекті з цим перехідником є кріплення. Не забувайте підключати акумулятор. Ставимо кришку.
Встановлюю операційну систему і покажу результат. Так, ну і по результату. Е, операційна система встановлена, все стало без проблем. Драйвера завантажив з офіційного сайту під десятий Windows. Е, програмне забезпечення, все необхідне для роботи також встановлено. Завантаження тепер набагато швидше. Довго завантажується тільки через BIOS і ці от всі заставочки, а так сама операційна система, ну, десь до п'ятнадцять-сімнадцять секунд орієнтовно проходить завантаження операційної, навіть уже й швидше. вісім гігабайтів оперативної пам'яті, з них доступно сім вісімдесят вісім. І жорсткий диск розбив на дві частини. Оце ось ес ес ді-шник, як видно, чи не видно. Так, диск C, диск D — це S S D диск сто п'ятдесят і триста двадцять гігабайтів. І а, той, який у нас стоїть в слоті під ді ві ді-ROM, стоїть його рідний на п'ятсот гігабайтів H D D. Так що все працює, все чудово, він набагато швидше став працювати і ще порадує своїх господарів. Дякую за увагу, всім гарного настрою і до зустрічі!